Ми не планували, це дружина планувала.
Він такий взагалі не розуміє, тут я був в спальні, тут уже родзал, тут хтось родиться.
Є варіант якийсь запропонувати нам? Може, там чоловіку оренду?
Тобі треба оновити свій запас слів.
Фізично. Декілька годин. Боже, це нормально, так?
Щовечора. Ну окей, не щовечора. Ну окей, рідко.
А якщо не Саша, то хто?
Набирати В'ячеслав? Якщо б мені сказали, треба чи не треба, я би не йшов.
Просто я попередила, щоб ти туди не дивився, ти був тільки біля моєї голови.
Побачимо, побачимо.
Всім привіт! Мене звати Нана, я консультант по підтримці материнства та доула. І сьогодні в нас з вами перше відео-інтерв'ю із вагітною парою Олександр та Марина, де ми поговоримо з вами про чоловічий погляд на пологи. А саме, що таке партнерські пологи, чому чоловіки бояться йти на пологи, та чи дійсно кожному чоловіку варто бути присутнім. Одразу скажу, що ні Олександр, ні Марина не знають, які запитання я їм буду задавати. Це зроблено для того, щоб почути від них одразу ж таки реальні відповіді і побачити їхні емоції. Декілька тижнів назад ти мені розповідав про те, що один твій знайомий розповідав тобі всі там жахіття про пологи і чому тобі не варто бути присутнім на пологах.
Просто він розповідав, що там, от, як то все побачити, то потім може пропасти інтерес до Марини. І нічого там такого критичного не було. Ну, це з його слів, знову ж таки. Як воно буде в мене, я не знаю. Хоча були інші люди, які розказували, що все нормально. Головне туди не дивитися і все буде гаразд.
Так як я тобі сказала, біля голови сидіти, водички йому дала.
Чи...
Моєї.
А, окей.
Добре, це я зрозуміла. А як ти, припустимо, вперше реагував на ту інформацію, яку ти почув в перший раз, і як, припустимо, як ти на них реагував, і як ти на них зреагував би зараз, після того, як ти вже пройшов якийсь курс підготовки до пологів?
Ну, воно набагато простіше в плані того, що вже є якась інформація, і ти розумієш, що вона не настільки критична, як то собі уявляєш. Тому, ну, в будь-якому випадку знання вони потрібні. Ти як мінімум готовий до тієї чи іншої ситуації, яка буде.
Марін, а ти пам'ятаєш от перший раз, коли ти сказала Саші, що ти хочеш, щоб він був присутній на пологах? Яка взагалі була його реакція?
Взагалі-то з самого початку ми планували, що Саша буде тільки коли передня. Але так як ми всю вагітність разом здавали аналізи, ну як разом, ти ходив зі мною так, на аналізи, то То я вже подумала, що нехай буде і на пологи вже до кінця.
Ну як ми планували?
Ну, як сказати, а ти виходь.
Ми не планували, це дружина планувала, якщо бути відвертими, правильно. А я просто підтримую дружину. Якщо б мені сказали, треба чи не треба, я би не йшов. Тому що народжувати їй.
Боже, прикольно.
А я йду суто з підтримки дружини, тому що мені ж по факту, як чоловіку, ну, для чого воно? Потрібно? Не потрібно. А для підтримки дружини потрібно.
Потрібно. Тоді зразу такі питання. Ти знаєш, яким чином ти будеш підтримувати Маріну під час схваток?
Ну, там підтримувати, гладити, там казати, молодець, давай, там, тушся, тушся. Разом з нею там.
Яке душся.
А ні, то не то, то лікар має казати. Я що маю казати? Зараз згадаю.
Я ще...
Дихати разом з нею.
Так, молодець.
Во. Правильно? Правильно. Заспокоювати. Ну, в принципі, це саме головне. Ну і сама присутність. Я є, їй спокійніше. Все. Тут багато розказувати не потрібно.
Гладити спинку.
У нас ще є час підготуватися.
<laughs> Це на якому тижні вагітності?
39-го.
Ну, там ще.
Ну, ще трішки є часу підготуватися.
Ми дорогою до пологового будемо ще готуватися.
Обговорювати.
Так.
А у нас дорога дуже коротка. За 5 хвилин ми приїжджаємо в пологовий.
Ви можете прямо вже на фінішній. Перед тим, як Сашині слова тушся, тушся, ви якраз можете встигнути приїхати.
Ну, я би хотіла, щоб прийти і зразу мені сказали тушся, тушся. Приїхати в роддом і все.
Побачимо.
Побачу, побачу.
Побачимо, побачимо. Добре. Що от особисто для тебе, що означає готовність твого чоловіка піти з тобою на пологи, бути твоєю підтримкою?
Ну, це для мене дуже важливо, щоб він був поряд.
Чому?
Чому? Бо я знаю, що мені потрібна буде допомога.
Як?
Я знаю, що мені потрібно буде надійне плече. Ну, щоб я висіла на тобі. <laughs> Ну, а що? Та ж не буду просити лікаря, правда?
Правда.
Ну, і будь-які питання, я кажу, що, як Нана казала на курсі, що не потрібно включати мозги. Того я тобі написала питання, відповіді на питання, які ти маєш знати,
Угу.
щоб мене не чіпати, не турбувати.
А ти розглядала варіанти, якщо не Саша, то хто ще?
А можна ще раз запитання? Ні, ну, питання, а я вже з того відповідь. Ні, не було навіть жодних варіантів, бо я знала, що з самого початку, що це буде Саша.
Якщо я буду десь в Києві, наприклад, тоді хто?
Ну, ти не можеш бути. Ти не можеш бути в Києві.
Треба план Б по-любому нам придумати.
Ну, ні.
У тебе є варіант якийсь запропонувати нам? Може там чоловік в оренду?
Ні, такого немає.
Ні, немає.
Підготовленого чоловіка немає.
А я пропонував Олегу, чи він не хоче замість мене піти. Він навіть дитину таку тримав, його жінка не могла.
Ну, так він тримав свою дитину.
Ну, а що?
Його жінка не могла.
Ну, ти що?
А тепер таке запитання до тебе, до чоловічої статі. Чи готовий ти фізично декілька годин робити масаж Марії?
Так я його роблю. Щовечора. Ну окей, не щовечора. Ну окей, рідко, але роблю. Ну не декілька годин.
Роблю, а тут треба декілька годин підряд.
А чому декілька годин?
Для деяких жінок таким чином у них схватки відчуваються менш болючими.
Це
Ну не
Коли
не має
факт, що...
чоловік.
бути такий масаж віддувки.
Тобто вистачає там 15-20 хвилин
Це має бути поперек, так що ти маєш могла дитину.
поперек.
Так.
Декілька годин.
Ну, приблизно так.
В сукупності як за один проміжок часу чи поділений?
Ну, з перервами може бути пару хвилин, а в кінці вже перерви там до однієї хвилини.
А я думав, що декілька годин в сукупності до пологів.
Да, так, декілька годин секунд.
А ну так, та, ми розділимо це.
Все, вже. Які будуть твої дії, що ти будеш їй говорити тоді, коли вона кричить за одне, а ти за інше, твої дії.
Тут треба по факту вже з нею там говорити, в залежності, <laughs> як вона кричить.
Вона не може говорити, <laughs> в неї схватка, в неї 60 секунд і наступна схватка.
Ну, в першу чергу це задача лікаря, який знає вже і має досвід це робити. Якщо потрібно буде мені приймати рішення, я кажу, що ти ж хотіла, так, і, значить притримуємося цього. Ще трішки, ще трішки, ще трішки, і там дитина, будь ласка, і вирішили питання.
Ну, тобі треба оновити свій запас слів. Треба казати, як ти мене будеш підтримувати?
Чого?
Типу, давай ще трошки там дитина. Чим більше болить, ми тим ближче до зустрічі з нашою донечкою. Я знаю, ти зможеш.
Ну, я це і мав на увазі.
Молодець.
Просто не хочу затримувати нікого.
Які рекомендації ви б могли дати чоловікам, які ще сумніваються, іти їм на пологи чи не йти на пологи? І так само жінкам, чи варто брати чоловіка на пологи чи ні?
Ну, я рекомендації не маю права давати. Тому що, по-перше, я це не проходив, і щось рекомендувати це не можна. Максимум, що я можу порекомендувати, це підтримати дружину. Якщо чоловіку це важливо, і він підтримує дружину протягом життя, то він це і надалі буде робити. Там, чи йти, чи не йти, я думаю, що вона автоматично буде ця відповідь. І все.
Перше.
Рекомендуєш майбутнім чоловікам, які би хоч не твоїм майбутнім чоловікам, чоловікам, які вагаються, а що ти рекомендуєш їм?
Я однозначно за те, що чоловік має бути присутній на пологах, але перед тим він має знати інформацію, має пройти якусь підготовку, щоб розуміти, що взагалі, яка його роль, що він має робити, чим він може допомогти, підтримати свою дружину.
Ну, часто розповіді чоловіків, які говорять про пологи, можна зрозуміти, що вони прийшли туди зовсім не підготовлені. Тобто їх туди взяли, затолкнули ногою, ти був в спальні, засуваємо тебе в родзал, і він такий взагалі не розуміє, тут я був в спальні, тут уже родзал, тут хтось родиться. І він не знає, що його там очікує, відповідно, там уже відкачують тата. І зовсім не звертається увага там на маму. А якщо чоловік уже навіть пройшов курс, він розуміє, ага, так спочатку це відбувається, потім плавно цей момент, цей момент, і він хоча б розуміє його функцію, що йому робити на пологах, що йому не робити на пологах, для чого він взагалі там, за чим він має навіть спостерігати, що контролювати. Тоді хочу вам сказати величезне дякую за те, що ви дали інтерв'ю, за те, що ви старалися максимально бути відкритими. Це, як я кажу, була така перша частина інтерв'ю до пологів. І мені було б цікаво вас почути вже після пологів. Дивишся, там уже після пологів, вже, я сподіваюся, що Саша вже буде і ходити всім розказувати за пологи, всіх запрошувати і агітувати за партнерські пологи.
Ідіть, давайте, давайте.
Я бажаю, щоб дійсно пологи ще більше зміцнили ваш зв'язок. І думаю, що дійсно на пологи варто брати чоловіка, коли це дійсно десь спільне планування вагітності, спільна вагітність.
Спільна дитина, да?
Тоді <laughs> спільна дитина.
Особливо, коли спільна дитина.
Обов'язково. Да-да-да. Тоді я думаю, що як наслідок, то це вас ще більше скріпить, і він просто не зможе, не захоче бути неприсутнім на пологах, тому що він захоче бачити вашу спільну донечку вже прям з перших секунд народження. Він не зможе десь там чекати під пологовим будинком чи ходити щось святкувати з хлопцями. Бажаю вам легких пологів і приємної першої зустрічі із вашою донечкою.
Дякуємо.
Набирати В'ячеслав?
Ні, він сьогодні не на зміні.
Та ж ти хотів цього 8 березня. Що вже не 8 березня?
То я її просто поставлю в пологовий, хай побуде там до 8 березня.
Ні.